Село на острові. Тут немає вулиць, а найближчий ринок, школа та робота аж у сусідньому місті. Острів Білогрудів – центр зеленого туризму Херсонщини. А дістатись до нього можна хіба що човном з міста Гола Пристань.
Здравствуй, київляночка моя!
Здрасте. Здрасте.
40 рейсів на острів і назад. На веслах комунікабельний спортивний вусань Сергій Іванович.
Буває, лежимо, окурки за борт кидаємо. Буває, гребемо. Туди-сюди 1,5 кілометра. Ух.
Кілька хвилин у гумористичному човні, а далі пересідаємо на ретро-колеса.
Ось такий транспорт – це машина часу в моє дитинство.
2 кілометри ґрунтівкою, і ми в селі Кузьменки. Його ще називають село рибалок. Живе тут 200-300 людей. Валентина та Василь – корінні жителі. І залишати рідний острів не люблять.
Поїдемо у город 2 дня і бігом сюди тікати. Вже в городі не можемо.
Чого?
Тому що асфальт, шум, от это, аж голова крутиться.
Асфальту не видержуємо.
Кажу, йдемо сюди бігом.
Затишно, тихо, спокійно. На острові своя атмосфера і зовсім не нудно. На дозвіллі Валентина плете з очерету. Власноруч задекорувала навіть літню кухню. А ще родина обожнює рибалити.
Є время в нас. Ми прийшли, вдвох сіли, порибачили. Ми тільки піймали свіженьку собі. На жарі.
У остров'ян Валентини та Василя навіть є своє місце, де клює найкраще.
Черв'ячки я не буду нанизувати.
Ну, я вже за вас поухажую за вами.
Це ви вже за мене зробіть.
Закидуємо вудки і майже одразу клює. Маленьку рибку відпускаємо, хай росте. А от велику несемо пані Валентині, будемо готувати смажену рибу по-білогрудськи за авторським рецептом господині.
Це наш з мужем індивідуальний такий рецепт. Він сильно в мене любить що-небудь, щоб таке, як пропарене, і з персиком, з грушею, з яблуком, з чим угодно.
Та спочатку чистимо улов.
Будеш чистий? Буду. Давай. Держи добряче, щоб так, як чоловіка держи, щоб він не втік. О, так. Чух-чух-чух, скоренько, скоренько. На цього тепер чухай.
Рибу перемішуємо із сіллю і даємо їй постояти 5 хвилин. А тим часом нарізаємо яблука та груші з саду Валентини.
Цибулька наша, яблука наші, груша наша, риба з нашої річки.
Тепер скибками фруктів начиняємо рибку. Обвалюємо її в борошні і відправляємо на пательню.
Киця, перекинь, пожалуйста, ту рибу, щоб вона нас не згоріла. Да.
Тільки-но риба просмажилась з обох боків, додаємо ще фруктів і цибульку. Накриваємо страву кришкою, аби трохи протушкувалась, 5 хвилин на вогні і риба по-білогрудськи готова.
Так.
О,
О.
ух ти. А пахне як.
Після багатого фосфором обіду відправляємось до українських джунглів.
Біля острова Білогрудів ростуть плавуни. З року в рік вони змінюють своє розташування, перепливають. І тут цілі коридори очерету. А на воді росте занесене до червоної книги латаття. Завтра ми побуваємо на виноградниках, покажемо, як виготовляють коньяк, та порадимо, як обрати якісний напій.